Дуже великий ущерб фермерам. Е, Я знаю навіть е, тих, хто по сто мільйонів доларів влажували на е, поливи. А тепер, виходить, якщо їм зараз не допомогти і не вирішити це питання, то це, ну, це, це катастрофа. Недоборка урожаю буде, це сто відсотків вона буде. Е, Будуть розраховувати тільки тепер на наш регіон, на центральний, на більше на Полтавську, Черкаську область, де на Сумську, де більше опадів. Ну там же в Суми теж, ж, ви бачите, не все так весело. Скажу одне, що голода точно не буде, тому що ну, ми на сьогодні навіть е, попідписували договори, що ми держ- державний фонд наповнимо е, пшеницею для того, щоб для людей було що їсти. Ми зараз не йдемо на те, щоб там роз- розбагатіти, заробити. Ми йдемо на те, щоб і ми вижили, і люди вижили. Тому ну, я впевнений в тому, що точно голода не буде. Друге.